Якщо у вас запотівша фара, для її поліровки можна використати звичайну зубну пасту. Просто нанесіть зубну пасту на вашу стару зубну щітку і натріть її, дайте трішки постояти і потім витріть шматиною. І ви одразу ж побачите різницю, що було і що стало. Якщо у вас є автомобільний компресор і голка для м'яча і немає штопора, ви з легкістю можете відкрити вино. Просто вимкніть свій компресор і дочекайтесь того, щоб пробка самостійно вилетіла. Ось так. Якщо у вас немає тримача для телефона та відеореєстратора, ви можете з легкістю оперативно його зробити з допомогою звичайних резинок. Прикріпіть ось так ваш телефон і вуаля, ваш реєстратор готовий до будь-яких задач. W D сорок можна використати для видалення подряпин будь-якої складності, ну, окрім дуже глибоких. Просто нанесіть W D сорок на дану поверхню, почекайте, щоб воно постояло трішки, і потім необхідно просто протерти цю поверхню паперовим чи тканинним рушничком, і ефект буде чудовий. Ось так. Їдемо далі. Якщо ж ви хочете не розлити ваш чай або каву, просто поставте ось такий тубус скотчу, один чи два. Якщо ж у вас немає скотчу, використайте звичайне взуття. Ось така цікава штука. Якщо вам набридло тримати смартфон в руках, просто поставте його в одноразовий пакетик і закріпіть під підголовник. Вийде ось так. Наступний lifehack. Намотайте ваш шнур зарядки на олівець, нагрійте феном, дайте постояти, і ви отримаєте ось такий кабель пружинку. Дуже зручно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дивіться інші мої відео. Всім пока!